А українська делегація у Вашингтоні зустрілася з представниками провідних оборонних компаній, які виробляють ракети, літаки та П П О. Як повідомила посол Ольга Стефанішина, йде робота над максимальною наповненістю зустрічі між президентами Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським сімнадцятого жовтня. Цього разу обрано новий формат взаємодії з американцями, а саме прем'єр-міністр Юлія Свириденко зустрічається з фінансовими партнерами щодо енергетичної стійкості України. Секретар Ер Ен Бе О Рустем Умєров контактує з оборонною промисловістю, а очільник Офісу президента Андрій Єрмак зустрічається з чиновниками, що готують основу для розмови лідерів. Стефанішина також повідомила, що цього тижня буде оголошено про нові поставки зброї для України в межах ініціативи «Пюрл».
Для відновлення сектору Гази знадобиться близько сімдесяти мільярдів доларів. Про це повідомила прес-служба програми розвитку ООН. За словами спеціального представника адміністратора ПРООН, зараз надається підтримка більш ніж двома мільйонами мешканців анклаву. І це забезпечення населення чистою водою, створення робочих місць, надання екстреної допомоги та розчищення завалів, під якими можуть залишатися нерозірвані боєприпаси або тисячі зниклих безвісти. Він додав, що європейські, арабські країни і США також готові зробити свій внесок у відновлення Гази.